Всім привіт! Я Марк, і я розпочинаю свій маленький блог. Я трохи розповім про своїх домашніх улюбленців. Підемо. Так, ідемо. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Ось Тед, Тед. Його звати Теді Тед. Тед Теді. Це Тед. Ось. Він стісняється. Він стісняється. Такий стіснительний. Ми його всі любимо. І ось він трохи стіснительний. Ідемо далі.
Тут ми, тут ми дрова привезли собі на зиму.
Що?
Ми дрова собі на зиму привезли.
Це нам дрова привезли на зиму. Це нам привезли ось.
Нам було тепло зимою.
Щоб нам було тепло зимою.
Ми купили.
Ми купили. А це Міла. Це Міла, це старша сестричка Теда. Хороша. Улыбку, улыбку, улыбочку. Маленький, маленький. Ну що,
Будемо закінчувати. До наступного відео.
закінчуємо до наступного відео.
Ставимо лайк.
Ставимо лайки, підписуємося.